Чи принесе ваша робота бажаний результат? Зараз ми з вами подивимося. Те, що ви робите, принесе вам це. Який результат воно вам принесе? Чи принесе ваша робота бажаний вам результат? Так, яка ваша робота? Ці карти дивляться тільки в прямому положенні. Робота ваша мислення, духовність, але двіжуха вперед іде все. Несподівана. Знаєте, така якась ситуація в вашій роботі на зараз происходить, якийсь всплеск, встрях емоцій, можливо, ви просите помочі у кого-то. Робиться зараз вибір по роботі. Ви пробуєте щось нове і думаєте там заробити гроші. Так, далі. Так, вона буде приносити вам заробітки і непогані. Потрібна буде допомога чиясь, хтось буде втручатися. Ви про свою цю роботу думаєте дуже багато. Вона вам майже сниться. Але тут такий момент є, який, знаєте, ваша духовність, і тут башня, це неожиданий, несподіваний такий момент, виходить, в тому, що вам прийдеться чуть ли не крик о помощи кричать, після чого прийдеться робити вибір і йти на нові починання, і вони будуть давати, приносити ваші плоди, вам плоди. А, дивіться, результати. Можливо, ви за щось дуже-дуже переживаєте, можливо, зараз ми подивимося ще. Дивіться, в принципі, те, що ви переживаєте, воно вже відходить. Уже, уже ця ситуація, вона свершилася. Можливо, вам потрібно буде заглянути, подивитися своє здоров'я тут, бо тут емоції зашкалюють. Також ви получаєте звістки якісь, самі відсилаєте звістки. А, а що це за робота? З чим вона пов'язана? Ой, ви знаєте, це такий напрямок, дуже, як будто ви хочете просто, як по волшебству, все робити, щоб воно все проходило у вас. Судьба дає вам шанс. Шанс на що? Ну і на переживання, сумління, але це ваша мрія. Судьба вам дає вашу мрію, шанс на вашу мрію. Не ігноруйте його.
Ви будете йти, як, знаєте, як сліпий, не знать, куди ступнуть, але воно виведе. Виведе на зустріч з друзями. Можливо, ви повстрічаєте нових друзів. Нові люди прийдуть у ваше життя. Тут показано, ну, знаєте, ви хочете бути як волшебник, щоб ви рукою змахнули і двері розпахнулися. Але воно так не буває. Ви будете, ну, сумління будуть брати вас, ви будете і сумувати за те, що, може, щось до кінця не виходить. Вам насамперед треба робити плани, спланувати все до кінця, як воно і що воно повинно бути. Так, давайте подивимося на другій колоді, які результати вам принесе ця робота. Знаєте, я вам скажу, тут по картах випадає то так, що на даний час ви, можливо, тільки мрієте про якусь роботу. І на даний час у вас якби воно нове, щось нове. Ви будете стукатися у нові двері, будете, вам будуть допомагати люди інші. Дивіться за своїм здоров'ям, вам енергії хватає, достатньо для всього. Дивіться, тут туз жезлова, де королева жезлова, ви жезлова, ви емоційна, ви така спрямована людина. <clears throat> Робота ця вашої мрії, вона от наближається до вас. І які результати вона принесе, ця робота? Який результат принесе ця робота? Що буде у результаті? Хочеться глянути, що на результат вийде. Так. Сімерка кубків, ваші бажання. Всі кубки стоять, і в кожному своє бажання. Ця робота вам приносить вдохновение. Ваша мечта. Страшні емоції будуть переповнювати вашу голову. Результатом буде яким? Дуже багато роботи. Ну просто дуже. Вам буде так важко тягти її, цю вашу роботу. Але ви перестанете бути у підвішеному состоянии, і по колесу фортуни вам буде удача. І сімейне благополуччя. Так, ну а гроші нам будуть вообще з цієї роботи? Гроші вона буде приносити, ця робота? Робота вашої мрії, чи принесе вам гроші? Колесо, колесниця, ну не зараз, не сразу. Умеренность, старші аркани.
Так, вона буде приносити вам гроші, але не з самого початку. Вам потрібно буде ще, е, знаєте, е, як о, прийти в умеренность, в стабільність зайти. І тоді вже ви будете бачити свої результати. І хочу, знаєте, ще спросити на магічних посланнях богинь підказку про нашу роботу. Які результати ви получите від того, куди ви йдете, на ту роботу, на яку ви сподіваєтесь получить. <clears throat> Так, Афина, внутренняя мудрость. Вы знаете, что делать. Доверьтесь внутренней мудрости и безотлагательно приступайте к действиям. Тобто, да, якщо у вас стоїть питання на тому, чи йти вам на ту роботу, чи е, стоїть питання вибору, так, іти на ту роботу, бо це ваша мрія. Вона раз зірочка випала, ще одна. Це ваша мрія, це те, до чого ви йшли майже все своє життя. Результати по грошам ви будете получати не сразу, пізніше, надовше пізніше. Тобто, якщо це ви відкриваєте свою справу нову, це новий ваш бізнес, понятне діло, що прибутки получаються не сразу. Прибутки ви здобудете, але вони будуть на пізніше. Робіть свій вибір, гарного вам дня, гарного перегляду.